Друзі, я як завжди радий вас вітати на своєму каналі. Раніше з вами ми відстріляли таку чудову кулю Грізлі через насадку Парадокс. Сьогодні хочу відстріляти таку ж саму кулю, але лише на хвостовикові. Подивитися, що краще даній кулі підходить: летіти без хвоста чи летіти з хвостом. Відстріл буде сьогодні двох куль. Одна куля 36 грам, інша куля 37 грам. 36-грамова куля зібрана на поросі C7L з наважкою 1,85, а 37-грамова куля, порох цей самий, наважка 1,88 грам. Подивимося, яку купність нам вдасться зібрати. Покажи мішень нашу. Ми намагалися зняти вам через дальномір відстань, щоб було видно, але, ну, на жаль, це ніяк не виходить. Тому, щоб не гаяти часу, будемо відстрілювати так. Сьогодні у нас на вулиці температура мінус 5 градусів та вітряно. І так, перший піде куля 36 грам. Насадка Парадокс. Пробуємо. Так, зараз, секунду, а то дуже короткі гільзи. Вже по 4 рази обрізані. П'ятий постріл. Побігли дивитися. Друзі, ось така у нас купність на 50 метрів. Досить непогано. Один відривчик, напевно, все-таки я вже здьорнув, тому що хочеться побистріше, пошвидше, тому що час на стрільбищі у нас обмежений. Давайте замірюємо без нього. По основній групці по центрам ми маємо 10,5 см. Якщо ж з ним по самим дальнім, то 13,5 см. Непогано. Для полювання те, що треба. Давайте спробуємо відстріляти вашу кулю. Можливо, вона краще полетить. Так, друзі, продовжуємо. Куля 37 грам. Знову дуже коротенька гільза. Покажи, як виглядає. Як кулі виглядять, залиті парафіном. Та от сам набій. Досить коротенький. Гільза вже обрізана не один раз. Пробуємо. Настільки замерзла земля, що ми мішень не змогли в землю ніяк запихнути, тому там обклали її колесами, щоб вона хоч якось стояла.
Здавалось би, 1 грам куля важча та пороху всього на 0,2, да? На 0,2 там же ж 1,85, 1,88, на 0,3 більше, але віддача вже суттєво відрізняється. Йдемо дивитися. Друзі, знову не хочу скотч триматися на морозі, тому відлетів, але я думаю, вам на іншій камері було видно. Ось цього у нас влучання не було, тобто у нас це відрив. Але грубка, основна грубка досить непогана. Давайте заміряємо її. По центрам всього 5,5 см. Ну, а якщо так от, ті ж самі 5,5 см. Чудово летить, чудово летить дана куля. Мені дуже подобається в даному виконанні. Я думаю, що все-таки потрібно заливати парафіном цю експансивну полість для того, щоб в неї була краща аеродинаміка. Ну а при входженні в ціль, як ви самі повинні розуміти, на парафін ні на що не впливає. Тобто він дасть експансію кулі так же сам. Друзі, такий у нас сьогодні відстріл. Хороший чи чудовий, хороший чи чудовий, да? Вирішувати вам. Не забувайтеся, Щас. Друзі, такий у нас сьогодні виявився відстріл. Хороший чи поганий, вирішувати вам. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Всім мирного неба. Побачимось.